У мене до вас таке питання. Зустрів тільки що в магазині пару пенсіонерів словаків. І вона, ну, жінка, якби, постійно була чимось незадоволена навіть в такому віці, їм вже за 65. Ти такий несхопний, ти не швидкий. А чому ти береш то, а не то? Ну, при цьому сама нічого не робить, але скажіть мені, хто знає, хто вже довго в відносинах, прям дуже довго. Чому ви, жінки, такі неспокійні? Ні з чим, ніколи. І навіть вже в такому віці ви ж розумієте, що людину вже не змінити. Людина така, як є, з вами прожила все життя, і ви його постійно оце колите, щипаєте, тицяєте в нього чимось. Що не так? Що вам заважає жити, не знаю, нормальними відносинами, здоровими відносинами. Ось правильне слово, здоровими відносинами. Хто знає, напишіть, <laughs> напишіть, бо, чесно, для мене це дивно в такому віці. Вже час подумати про щось інше.